Звернувся до мене з таким акумулятором, каже двадцять чотири вольта, каже, але щось, каже, я не впевнений. Ну, прям таки да. Я думаю, двадцять чотири тут ніяк не вийде. Хоче замінити БМС-ку, додати елементів, щоб зробити ж все-таки ж двадцять чотири, як повинно бути. Але ще я покажу ще таку штучку. Зараз подкину тестер. Подкидаю тестер на одну банку. У нас така красота по опору. Ну, не знаю. Буду зараз зв'язуватися з людиною, чи вона захоче взагалі повністю перепаковувати весь акумулятор, тому що потрібно замінювати всі ячейки, ставлячи дополнительні, додаткові точніше, і замінювати Б М С. Поприходили вже акумулятори для перепаковки високотокові. Прийшла БМС-ка на реальних п'ять С. Сюди старі акуми. Тут в одних і сімдесят шість міліом є, тридцять сім міліом є. Стара БМС-ка. Ну, це все назад клієнту. Зараз це попідключаю, поприварюю, покажу вже результат. Так, все перепакував. Так все добре, гарно виглядить. Все на зборку і на видачу.